Всім привіт! Я Сас. Сьогоднішня тема – то Пасха, Великдень. Цього року я вперше на власні очі побачу, як святкують Великдень в Греції, і мені дуже цікаво порівняти, які відмінності, які спільні риси з тим, як святкують Великдень в Україні. Тому що в святкуванні Різдва я побачила дуже багато спільних рис між українським Різдвом та Різдвом у Греції. В першому класі моєї доньки напередодні свят і канікул, тут якраз канікули починаються за тиждень до Великодня, дітки знайомились з традиціями свята на прикладі коротеньких речень, що ми робимо на Великдень. Зараз я ці речення зачитаю грецькою мовою і трохи додам від себе пояснення. Το Πάσχα θα πάω στο χωριό με την οικογένειά μου. На Великдень поїду в село зі своєю родиною. Оскільки в Греції здебільшого розвинуте сільське господарство, вирощують олівки, фрукти, овочі, то майже в кожній родині є бабусі, дідусі чи інші родичі в селі. Все точно як в Україні. І традиційно всі містяни їдуть до своїх родичів в село і там влаштовують велике родинне свято. Наступне речення. Το Πάσχα λέμε τα κάλαντα. На Пасху ми співаємо обрядові пісні. Посилання на таку пісню я залишу в коментарі. І можна побачити, що ці пісні дуже схожі на українські веснянки. Το Πάσχα φτιάχνουμε κουλουράκια. На Пасху робимо бублики. Το Πάσχα βάφουμε αυγά. На Пасху фарбуємо яйця. До речі, в Греції фарбують яйця переважно тільки в червоний колір. І також навіть в супермаркеті чи на базарі можна придбати вже одразу зварені яйця і пофарбовані в червоний колір. Το Πάσχα φτιάχνουμε τσουρέκια. На Пасху готуємо цуреки. Цуреки – це така традиційна здобна випічка, така вона в формі сплетеної такої булки здорової. І поруч з нею або навіть зверху кладуть крашені яйця.
Το Πάσχα πηγαίνουμε στον Επιτάφιο στη λειτουργία της Ανάστασης. На Пасху йдемо на богослужіння на честь Воскресіння. Це відбувається в ніч з суботи на неділю, так само, як і в Україні. І е, відмінність така, що в Греції не святять кошики, а йдуть до церкви, тримаючи у руках таку прикрашену дуже гарну свічку. Вона заввишки десь тридцять сантиметрів або навіть більше, прикрашена різноманітним декором. В фоновому відео до цього podcast ви можете побачити деякі приклади. Це я знімала вітрини магазинів декору, але багато хто прикрашає такі свічки власноруч. Разом з дітками, тут навіть багато майстер-класів щодо створення такої великодневої свічки. Наступне речення і наступна традиція. Το Πάσχα τσουγκρίζουμε αυγά. На Пасху ми розбиваємо яйці. Мається на увазі така сама традиція, як і в Україні. Бити крашені яйця одне об одне, і в кого яйце не розбилося, той і переміг. Звичайно, діти так граються на Великдень. І останнє речення. Το Πάσχα ψήνουμε αρνιά. На Великдень готуємо на грилі баранину чи навіть цілого барашка. Καλό Πάσχα, гарної Пасхи. Χριστός Ανέστη, Христос воскрес. Αληθώς Ανέστη, воістину воскрес.